Слава Україні!
Героям слава!
Дякуючи зусиллям вашої громади, дякую і голові ОТГ Віктору Олександровичу, і всьому депутатському корпусу за те, що ви прагнете жити в безпековому середовищі. Ставлю чітке завдання вам, Олеже Олександрович, бути поруч з громадою, виконувати всі ті функції, які на вас покладено, тільки з наснаги і бути неупередженим в вашій професії.
Робота сьогодні в умовах правового режиму воєнного стану вкрай складна, і ми розуміємо певні ризики, ми розуміємо сьогодні, які завдання і виклики перед нами стоять. Тож хай все у вас виходить так, як ви того плануєте, і з Богом.
Ми маємо вже свого поліцейського офіцера громади, ви його знаєте. Думаємо, що в нас тепер буде ще ближча співпраця з Національною поліцією.
Зростав і виріс на території громади в селі Широкому, тому всі проблеми даної громади знаю добре. Хочу всі свої здобутки та знання, які я здобув під час роботи, направити на те, щоб забезпечити безпеку жителів даної громади.